Це все. Це все заради людства. Ось.
Знову ви! Ану геть звідсіля, це не ваша лабораторія.
Це моя лабораторія!
Творчо, цікаво та пізнавально. Саме так розпочалась міжнародна акція «Ніч музеїв». Першою локацією став музей історії Дніпра. Там гостям провели театралізовану екскурсію «Дніпро під мікроскопом».
Швидше, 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 хай буде світло. Неймовірно! Браво!
Відвідувачам театралізована екскурсія до вподоби. Олена Куриленко каже, таке дійство куди краще за монотонні екскурсії.
Я взагалі по, по освіті технар, <laughs> вища математика, тому з історією я спілкуюся як тільки слухач. Для цього взяла своїх дітей, зараз чекаю чоловіка, ще десь біжить, ми хочемо дуже.
Для проведення унікальної акції об'єднались одразу п'ять музеїв міста. Після музею історії Дніпра на відвідувачів чекали мандри музеями Вадима Сідура, художнього, історичного і технічного машини часу.
Саме дослідженням, науковому прогресу ми присвятили сьогоднішній захід. У кожній залі ми обіграємо різні теми, галузі науки, які досягли таких колосальних стрибків з дев'ятнадцятого століття, двадцятого до сьогодення. В кожній залі відвідувачі зустрінуть персонажі з різних епох – з дев'ятнадцятого століття, двадцятого, сімнадцятого і двадцять першого. І ми побачимо, подивимося іншими очима на ті а, такі речі для нас сьогодні звичні, а, які були просто диковинкою буквально там сто років тому.
Наступна зупинка – музей Вадима Сідура. Там відбулось театралізоване дійство «Соцреалізм і авангардизм».
Тож саме експозиція Вадима Сідура допоможе нам сьогодні дізнатися більше про творчість нашого земляка.
Ні. Ні, ви просто подивіться. Ви подивіться, це просто нестерпно. А? Що це таке? Повстання молодих митців. Мистецтво, яке ніхто не бачить.
Минулого року ми в експериментальному такому форматі також об'єднували сили п'ятьох музеїв і проводили вечір музеїв, і ми навіть самі не очікували, який це буде резонанс, наскільки глядачі наразі потребують саме такого формату, наскільки вони потребують дійсно бачити, що наша культура розвивається, крокує далі.
Розповіли про історію митця Вадима Сідура та його роботи. Музей був створений незадовго до початку повномасштабного вторгнення. Нині тут можна побачити копії творів видатного митця. Вони створені сучасними українськими скульпторами. Втім, Дніпру вже вдалося повернути декілька робіт Сідура.
На черзі наступна локація – Дніпровський художній музей. Глядачам провели екскурсію виставкою до стадесятиріччя музею.
Ми зараз покажемо нашу виставку подарунків. Нам до нашого ювілею подарували художники зі всієї України сто шістдесят творів. От така велика виставка вийшла, яка зайняла цілий поверх. І от прямо наразі вона у нас якби замість основної експозиції демонструється. Тому і от на базі цієї виставки теж ми зараз проведемо екскурсію.
А наша героїня Олена Куриленко після відвідин вже трьох музеїв ділиться враженнями.
Багато чого знала про місто, того що ну я живу тут в місті з народження, але є моменти, я їх зараз не перелічу, чесно, просто вони там трішки в душі там залишилися. А про Сідур взагалі не, взагалі не чула, чесно. Художній музей, особисто я і дочка, ми давно до нього хотіла потрапити, бо він просто на слуху, на слуху, на слуху, ну знаєте, як життя. Ну, дякуємо, що сюди потрапили, ще два музеї попереду, тобто враження.
Підготовка до ночі музеїв тривала понад місяць. Ця акція вже полюбилась дніпрянам. І раніше екскурсії дійсно відбувались вночі. Та тепер через війну все встигли до початку комендантської години. Сергій Скрипник, Павло Черненко, Дніпро ТВ.